Триває ранок надії. Переходимо до того, що анонсували. Найперше, напишіть нам в коментарях, чи маєте ви аккаунт в TikTok? І чи подобається вам ця соціальна мережа, для чого ви її використовуєте, як її юзаєте? І питання таке, чи вірите ви в те, що в TikTok можна справді дуже сильно просунути, розвинути свій бізнес? Я просто думаю, що у нас аудиторія якраз тих людей, які, можливо, хтось і вперше почує, що таке TikTok, хоча ми неодноразово про це говорили. Тому напишіть нам в коментарях, ми будемо про це спілкуватися. І, до речі, нагадуємо, що дуже скоро у нас буде рубрика «Спорттайм», ви зможете трішечки зарядитися енергією, вправи зробити фізичні. Ну, ми переходимо до теми, і статистика нам говорить, що соціальна мережа TikTok містить мільярд активних користувачів. Мільярд, друзі. І хоча багато хто не ставиться до TikTok серйозно, виявляється, що через цю мережу навіть можна просувати власний бізнес. І саме про це ми будемо говорити з нашою гостею. З нами на зв'язку Юстина Мостова, співзасновниця TikTok-агенції HEEKS, спікерка Women та UNICEF, співавторка першого україномовного каналу про маркетинг в TikTok і має близько навіть півмільйона підписників. Запустили 23 бренди в TikTok. Зараз роблять найвище в Україні охоплення в TikTok за допомогою органічного просування. Ось така неймовірна експертка з нами на зв'язку. Доброго ранку, Юстина.
Доброго ранку. Дуже дякую вам за запрошення.
Добрий ранок. Так, нам дуже.
Всіх з початком ранку, так. І хотіла би одразу почати. Чула, ви згадували таку неймовірну цифру – мільярд активних користувачів у світі. Насправді вона дуже надихає. Сьогодні будемо говорити про TikTok саме для бізнесу.
Угу.
Не вся аудиторія, яка є в TikTok, зацікавлена в вашому бізнесі, але ми поговоримо про те, як конвертувати тих людей, які є в Україні, і як їх зацікавити саме в вашому бізнесі, спонукати купувати ваші товари, збільшити впізнаваність і так далі.
Угу.
Угу.
Ну, найперше питання взагалі, наскільки, в принципі, TikTok підходить саме для просування якогось серйозного великого бізнесу? Тому що, ну, можна уявити, по-перше, так, що в першу чергу це соцмережа для розваг. Так, ми всі гортаємо ті смішні тіктоки. Також, ну, якщо ми говоримо про якийсь медіапродукт, його теж зручно просувати там якимось телеканалам, медіа-центрам. Як щодо серйозного бізнесу, який ми звикли бачити от, ну, наочно, практично, чи є йому місце у TikTok?
Так, це цікаве запитання, і насправді воно було менш актуальним ще в 2021 році, коли TikTok тільки, можна сказати, заходив на простори України, і в бізнесу було багато бар'єрів. Перше, що там тільки діти, що там може не бути вашої аудиторії, зацікавленої в бізнесі. Але тепер хотілося б говорити більше мовою цифр. І перше, що ми знаємо про TikTok, це те, що саме в Україні аудиторії українців, зареєстрованих в TikTok, зараз є 13 мільйонів, 72% аудиторії – це аудиторія 18+.
Ого.
Але найбільшою перевагою і, напевно, критерієм, за яким бізнес може обирати, заходити в TikTok чи не заходити, це те, який вихлоп TikTok дає для бізнесу. От ще в 2021 році TikTok був чи не єдиною платформою, яка дозволяє органічне просування. Але в 2022 році платформи, які теж ввели для себе ось цей формат коротких відео, склали йому конкуренцію. З одного боку, конкуренція – це звучить щось таке не зовсім хороше, але насправді бізнес з цього дуже виграє через те, що 80% роликів, які аудиторія створює в TikTok, вони заходять також в інших платформах, тобто в Instagram Reels, в YouTube Shorts. Наші клієнти, наприклад, публікують також ролики навіть в Facebook і в LinkedIn, і там також отримують високі охоплення. Відповідно, якщо рахувати мовою грошей, тоді ціна контакту з аудиторією виходить набагато нижчою, коли ви створюєте контент тільки для однієї платформи, наприклад, для TikTok, публікуєте цей контент в Reels, в YouTube Shorts, в LinkedIn, наприклад, і в Facebook, і тоді, якщо ми ділимо кількість переглядів, які ми отримуємо сумарно з одного ролика на різних платформах, на кількість вкладень, які ми вклали лише в одну платформу, ми отримуємо набагато нижчу ціну контакту, що є досить вагомим критерієм, бо ми можемо охопити велику аудиторію.
Угу.
Але також хочеться сказати, що бренди зачасту роблять висновки, заходити в платформу чи ні, також по наявності великих гравців у їхній ніші. І в 2023 році, наприклад, більшість ніш вже містять в собі великих гравців, які там просуваються. Це і рітейл, і сфера послуг, і б'юті-сфера. Тобто у кожній сфері вже є гравці, які мають високі охоплення, велику кількість підписників.
Угу. Дуже дякуємо. Як взагалі працюють алгоритми в Тіктоці? Як набрати багато переглядів і просувати свій бізнес-аккаунт в цій соціальній мережі? Ми знаємо, що буває, що просто кажуть, залетить так, якесь відео, і це вже типу круто. Але як підтримати, можливо, цей результат? І взагалі трішечки про алгоритми, що важливо знати?
Так, алгоритм TikTok не розкритий, оскільки якби він був розкритий, всі би потрапляли в рекомендації. Це очевидно. Проте, от з нашого досвіду ми вже опублікували більше ніж 4 тисячі роликів в TikTok для різних ніш. Ми визначили, що для TikTok на даний момент є найважливішим. Найважливішим є не якийсь конкретний показник, на який TikTok зважає, а комплекс факторів. TikTok, як і будь-яка соцмережа, має на меті Утримати якомога довше аудиторію в своїй платформі. Тобто TikTok цікавить найбільше те, скільки часу аудиторія проводить під конкретним роликом. Загальний час перегляду, який аудиторія дивиться ваш конкретний ролик. І, відповідно, знаючи цей показник, ми на нього маємо придумати, як ми на нього можемо впливати. Впливати на цей показник ми можемо двома способами. Це утримуючи увагу аудиторії, щоб вона дивилася наш контент якомога довше, залишалася на ньому і таким чином генерувала для TikTok цю кількість годин, яка є йому настільки важливою. І також ми можемо впливати на взаємодію аудиторії з нашим контентом. Тобто на ті самі лайки, коментарі, поширення, підписки з відео.
Угу.
Так і працює алгоритм. І от важливе те, що в TikTok ви не можете таргетувати свою аудиторію, як, наприклад, в Instagram. Ви не можете визначити собі, що от нас цікавить, наприклад, тільки Львів або тільки Київ, тільки жінки і так далі. В TikTok весь таргетинг, так би мовити, відбувається за допомогою контенту. Тобто ви створюєте контент для своєї аудиторії. І алгоритм настільки розумний, що він вирішує, кому з аудиторії показати цей контент. І таким чином, створюючи ролики, створюючи контент, ви спонукаєте алгоритм знайти для вас цю цільову аудиторію, і в подальшому ви вже будете з нею комунікувати.
Угу. А як щодо взагалі ось цієї штуки, от ви сказали, що TikTok, він якби лідер в тому, щоб саме органічно просувати якийсь контент. Бо ми стикаємось, наприклад, в тому самому Instagram чи Facebook з тим, що хочеш, щоб твій контент був популярний, проплати рекламу, тоді він буде попадати там в рекомендації іншим користувачам. А як у TikTok це працює? TikTok, в принципі, йому все одно, ми проплачуємо там якесь просування чи ні. Головне, от, як ви сказали, все ж таки контент, чи як це працює?
Так, і Instagram насправді досить відійшов від цієї форми просування через платне також, через те, що він ввів так само Instagram Reels, який дозволяє в Instagram також просуватися органічно. Але якщо говорити про TikTok, то, на жаль, чи на щастя, після 24 лютого TikTok обмежив платне просування для громадян України і Росії через те, щоб стримувати пропаганду.
Угу.
Відповідно, зараз є можливість просуватися в TikTok лише органічно. Це для бізнесу і плюс, і мінус, оскільки великі бренди, які мали великі бюджети для того, щоб вкладати їх в TikTok, трохи програли з цього боку, але зате виграв малий, середній бізнес і великі бренди, які можуть просуватися органічно. Тому зараз це як єдиний шлях, як можна стати успішним в TikTok, це робити акцент на контент, вкладати якомога більше саме в ідеї і сценарії, в цю частину, коли ви якраз формуєте, про що буде ваш ролик, як ви взаємодієте з аудиторією. І тільки так ви зможете стати успішними в TikTok. Зараз методи просування платні ніякі не працюють.
Угу.
Зрозуміло. Як щодо технологій, саме от ви сказали, найголовніше, там правильно готувати контент. Як визначити ось цей момент того, що мій контент буде органічно просуватися TikTok, і, наприклад, в якій кількості, тобто як регулярно потрібно постити, там, чи достатньо, ну, наприклад, ми заходимо в TikTok і почали, у нас там ідей на 10 роликів було, і ми там раз в тиждень їх публікували, а потім якби ідеї закінчилися, ну і коли з'явилося, там раз на місяць щось опублікували. Це буде працювати, чи там потрібна якась регулярність, і як часто потрібна ця регулярність у постингу?
Так, ви згадали про регулярність, і насправді це важливо дуже для TikTok, навіть не настільки важливо, як кількість контенту. Оскільки в просторі TikTok існує багато міфів про те, що, наприклад, потрібно починати з 90 роликів в місяць, і лише так ви можете визначити, що цей ролик залетить, наприклад, а цей не залетить. З цим ви будете успішним, і TikTok – це взагалі рандом. Ми не віримо в таку теорію змови, і все ж таки, якщо зважати на цю думку, що в TikTok найважливіший контент, креаторам, які заходять в TikTok, важливо притримуватися стратегії якість понад кількість. Тобто якомога більше вкладати саме в ідею і в сценарій. І коли ми формуємо ідею і сценарій для нашого контенту, нам важливо пам'ятати як про свій бізнес, так і про аудиторію. Про свій бізнес, про що йде мова? Про наші цілі, що ми хочемо досягнути тим роликом. Чи ми створюємо ролик на впізнаваність, тобто ми залучаємо аудиторію в наш контент і хочемо, щоб вона підписувалася, чи ми створюємо контент на продажі. Наприклад, ми ведемо аудиторію на інші платформи, на такі як сайт або соцмережі бренду, типу Instagram, Телеграм-каналу та інших. Це для бренду. І якщо ми думаємо тільки про бренд, такий контент, звичайно, не залетить, бо в TikTok аудиторія не любить рекламу. Тому ми маємо зважати, звісно, про нашу аудиторію і її потреби. І в TikTok, якщо узагальнювати, аудиторія хоче всього двох речей. Це або користь, або емоція. І, відповідно, як ми можемо перевірити, чи наш ролик надає цю користь, чи надає емоцію? Емоція не тільки жарти, пам'ятаємо про це, TikTok вже просунувся набагато далі, і аудиторія хоче від контенту не лише жартів, це може бути емоційний контент, контент, який викликає розчулення, мотиваційний, ну тобто повний спектр емоцій, він зайде в TikTok, головне, щоб ця емоція відгукнулась аудиторії. Якщо говорити про користь, це можуть бути різні фішки, лайфхаки, як зекономити, куди піти. Це не лише користь, коли ми навчаємо, але користь аудиторії, яку вона собі може зберегти і з якою надалі вона собі прямує по життю. Тому, пам'ятаючи про бізнес і про аудиторію, ми створюємо контент. Можна показати цей контент своєму другу, наприклад, і запитати, які емоції цей контент викликає. Якщо хочеться написати коментар, і цей коментар виникає одразу в голові, от ви побачили ролик і Ви одразу маєте думку: от, напишу, це мені смішно, мені відгукнулося. Або, наприклад, дякую за інформацію, піду в цей заклад, який ви радите. Значить, це хороший контент для TikTok, він відгукнеться аудиторії, і, відповідно, через те, що він відгукнеться, він буде успішним.
Угу. Класно.
Питання ще таке стосовно все-таки, як працює монетизація, як за допомогою цього, ви вже казали, що можна переводити на різні платформи. Можливо, трішечки детальніше в оцю сферу монетизації, власне, аккаунту TikTok.
Так, якщо говорити про монетизацію, насправді ми в нашому досвіді не робимо великого акценту саме на внутрішню монетизацію в TikTok, оскільки вона потребує великих затрат зусиль, часу і немає як такого великого вихлопу.
Угу.
Монетизація є за кордоном, в Україні вона є в основному з прямих трансляцій. Коли ви проводите ефіри, люди вам дають ці подарунки, які ви потім конвертуєте в гроші.
Угу.
Але ця монетизація не є такою високою, щоб вона перекривала ці зусилля, які ви в неї вкладаєте. Тому в основному бізнес робить акцент саме на перелив аудиторії.
Угу.
Бо в TikTok ви умовно можете отримати охоплення мільйон, 2 мільйони, з них тисяча, 2000, 5000 перейде в ваш Instagram чи в ваш Телеграм, і там вже купить. Тобто зараз в бізнесу це є основною ціллю. Ну або перехід на сайт, звичайно, але не монетизація платформи.
Угу.
Угу.
Якщо ми говоримо про просування безпосередньо бізнесу, чи це означає, що нам потрібно обов'язково збирати там багато сотень тисячну аудиторію або там мільйонну, чи якщо це у нас ніша, ну, саме безпосередньо нашого напрямку бізнесу, який ми розвиваємо, головне якість, а не кількість. Як тут бути?
Точно головне якість, оскільки якщо ви будете акцентуватися лише на кількість, ви просто не наберете охоплення, і TikTok не матиме для вас основної своєї функції, те, що він дозволяє високі охоплення органічно. Відповідно, бізнес, який хоче акцентуватися саме на продажі, наприклад, його менше цікавить впізнаваність, коли такий бізнес обирає стратегію лише продажів і в кожному ролику веде прямі заклики: переходь на сайт, купуй, переходь в наш магазин, там у нас знижка така, то він просто втрачає велику кількість потенціалу TikTok. Тому для таких брендів ми пропонуємо стратегію акцентуватися все ж таки хоча б половиною контенту на залучення аудиторії, даючи їм користь чи емоцію, таким чином маючи охоплення з певної частини контенту. І інша частина контенту, 50% чи менше, вони можуть бути більш продажними. Такий контент може набирати трохи менше охоплень, але він безпосередньо генеруватиме клієнтів для вашого бізнесу. А контент, який набирає більше, він буде постійно вам робити ось цей колообіг нових і нових людей в вашому контенті, відповідно, закриватиме основну функцію TikTok.
Угу.
Широка аудиторія, високе охоплення.
Угу.
Угу.
Так, будь ласка.
<laughs> Дуже дякуємо. Знаєте, ще таке питання, з чого почати? Можливо, початківцям, які хочуть закріпитися в TikTok, які хочуть спробувати цей інструмент, які тут є поради?
Почати точно треба зі стратегії, проаналізувати конкурентів і визначити цілі вашого бізнесу в TikTok, що ви від нього хочете. Відповідно, коли ми визначили цілі, нам потрібно визначитися зі співвідношенням контенту, який закриватиме нам генерування нової аудиторії, те, про що я казала, і закривання наших конкретних завдань, тобто продаж, перелив аудиторії і так далі. Відносно цих цілей ми маємо сформувати рубрики контенту, з якими ми будемо просуватися, і ми маємо, головне, з аналізу конкурентів визначити, як ми будемо відрізнятися в TikTok. Бо, наприклад, якщо наша ніша заповнена, це умовно суші, і аккаунтів суші в нас є 50 в TikTok або 60, аудиторія просто не впізнає ваш бренд серед такої великої кількості контенту конкурентів. Тому ми маємо дивитися, чим наш контент буде іншим, яка в нас буде фішка. Умовно, якщо ви експерт, і ви бачите, що експерти в вашій або в суміжній ніші, вони знімають ролики за столом з красивим фоном, і всі так роблять, вам потрібно диференціюватися чимось. Ви можете диференціюватися, наприклад, форматами контенту. Наприклад, коли всі знімають ролики за столом, ви знімаєте ролики у форматі скетчів, тобто діалоги, або ви знімаєте більше влоговий формат, сторітелінги, наприклад. Якщо говорити про бренд, можна диференціюватися також за допомогою акторів. Коли в вашій ніші всі залучають, наприклад, молодих людей, ви можете піти трохи в іншу сторону і, наприклад, залучити старшого персонажа. В нас в досвіді теж таке є, ми з аптекою «Подорожник» ввели персонажа дідуся в профіль, і аудиторії це дуже відгукнулося, це їм здалося дуже свіжим, і ніхто з конкурентів такого не робить. Тобто ось ці критерії точно потрібно зважати, і головне забути про міфи. Міфи такі, як хештеги, які заведуть вас в рекомендації, секретний час постингу, якісь ці функції постиш 90 роликів, щось з цього точно залетить. Треба пам'ятати, TikTok – це не рандом. В TikTok є окремий відділ аналітика, який ви можете переглянути зі свого аккаунту, і там ви бачите всі показники. Чому ролик може не залетіти? Аудиторія або його не додивляється, або з ним не взаємодіє.
Угу.
Відповідно, ви бачите, не додивляється, значить вам потрібно додати більше цікавості в контент, захопити її на початку і протримати увагу аудиторії до кінця.
Угу.
Не взаємодіє, значить нам потрібно зробити щось таке, додати заклик до дії, як аудиторія має з нами провзаємодіяти. Тобто А який твій улюблений з цих варіантів, які ми надали? Тоді аудиторія почне коментувати. Або, а що ви думаєте? Пересилай своїй подрузі і так далі. Тобто зважаємо на це і на це, і тоді ми можемо відносно якраз цих даних в аналітиці дивитися, що саме на даний момент не вистачає нам для того, щоб задовольнити аудиторію, для того, щоб набрати охоплення.
Угу. Наостанок, коротенько, є багато таких скептичних поглядів стосовно того, що так як TikTok – це все ж таки соцмережа китайська, що багато бану вона зустрічає у Сполучених Штатах, і це прийде і в Європу, і, звісно, з часом і Україну це може торкнутися. Чи є зараз якісь ризики перспектив саме починати свій бізнес в TikTok, чи ми орієнтуємось, поки працює, ми це використовуємо, а вже як станеться, так і станеться. От що стосовно таких поглядів можете сказати?
Це цікаве запитання дуже, і насправді ця історія трохи притихла, оскільки був навіть від Михайла Федорова пост на цю тему, коли він опублікував, що в нас в Україні поки з цим все спокійно. І насправді в Америці також ця історія досить закінчилась, оскільки CEO TikTok виступав перед Конгресом, і він якраз захищав права TikTok, захищав те, як TikTok комунікує з аудиторією, куди йдуть дані і так далі. TikTok вкладає зараз багато коштів саме в цей security план для захисту даних, і оскільки TikTok є приватною платформою, такого, що відбудеться злив даних саме для владних структур, бути не мало би. Але навіть якщо ми уявимо найгірший сценарій, що з TikTok щось стається, його блокують в Америці і потім навіть його блокують в Україні, ми маємо пам'ятати, що ми не розглядаємо TikTok просто як TikTok, ми розглядаємо навичку створення коротких відео. І оскільки в нас є короткі відео і в Instagram, і в Ютубі, і в LinkedIn, і в Facebook, то навіть якщо зникне TikTok, маючи цю навичку створювати цікавий контент, який набирає мільйон, просуватися в інших платформах і закривати свої цілі, набирати високі охоплення.
Угу. Дякуємо вам за корисні поради. Я думаю, що взагалі це був наш такий класний експрес-курс, там 20-хвилинний по TikTok, за який, можливо, за цю інформацію часто потрібно платити гроші, так, для того, щоб зрозуміти, принаймні, як стартанути. І ви нам про це розказали. Дякуємо вам, пані Юстино, що долучилися до нашого етеру. Вам успіхів і миру, і Божої охорони бажаємо.
Клас, дякую вам. Всім гарного дня.
Дякуємо. Дорогі друзі, ми хочемо нагадати, що ми говорили про мережу TikTok. І з нами на зв'язку Юстина Мостова, співзасновниця TikTok-агенції HEEKS, а також співавторка першого українськомовного каналу про маркетинг у TikTok з охопленням 500 тисяч і більше підписників. Ну і, до речі, дуже цікаве питання ви писали нам в коментарях, що було б класно використовувати TikTok для Просування Божої вістки, так, вістки про спасіння. І насправді це крутий інструмент, і можна теж його використовувати. І я бачив такі проекти, і вони мають величезний успіх і величезний попит серед TikTok-користувачів. Тому, будь ласка, якщо ви дійсно відчули, що це може бути корисне в цьому напрямку, долучайтеся, ставайте юзером TikTok і от таку вістку можете просувати. Мені здається, це круто.